Ми маємо це бажання Європейського Союзу домовитись. Знаєте, знову-таки, граючи в термінах Гри престолів, це радше позиція дому Тайрел. Та? Давайте купимо все, що можна купити, аби не, не було зайвих сварок. Та? А по-друге, ми маємо цю забюрократизованість і тяглість процедур, і по-третє, ми маємо цей змінний політичний ландшафт у державах-членах. І зараз, насправді, ми можемо з одного боку прагнути, та, щоб Угорщину позбавили права голосу, але тренд такий, що навпаки позиції Орбана посилюються. Тому що євроскептики матимуть високі голоси на виборах до Європарламенту, у Раді можуть бути політики, які будуть підтримувати Орбана. І це не тільки Роберт Фіцо, це ще й Вілдерс, який нещодавно переміг на виборах у Нідерландах. Це все політики з євроскептичними поглядами.